Це окремі люди, яких СБУ намагається вираховувати. Вони зазвичай використовуються в темну. Ну, в темну їм пропонують там в мережі там швидкий заробіток. Від точки А до точки Б треба перевести пакунок, покласти його в лісі, покласти там піньочок, запам'ятати координати, сфотографувати і передати ну, замовнику. І все. І тобі на рахунок там або в готівці, або в криптовалюті. В криптовалюті падає там, ну, умовно, хай буде 1000 гривень, і все. Людина виконала, отримала свої гроші і поїхала далі своїми справами займатися. За місяць, два, три, коли треба, щоб цей схрон дістали, людина, яка буде виконувати певне завдання, отримує ці самі координати, приїжджає в цей ліс під цим пеньочком, забирає пакунок, забирає все, що там знаходиться всередині, гроші, підробні паспорти, там, не знаю, якісь ID, якісь там, не знаю, водійські права, посвідчення, пістолет, зброя, вибухівка, і виконує те, що йому було сказано. Тобто мережа цих закладок, це складно, цим важко боротися, і важливо перебивати канали, через які ці закладки наповнюються.